Росії мало бачити папірець, на якому буде написано: "Ми хочемо мати якісь гарантії". Росія має побачити наступні речі: перше, або колективний альянс, тобто бази НАТО, тренінгові центри НАТО в Україні, як і в будь-якій іншій країні, наприклад, там Литва, Естонія, Польща і так далі, і тому подібне. Тоді це нас убезпечить. Друге, або окреме двосторонні домовленості, в рамках яких знову ж таки в Україні знаходиться перше закрите небо, система протиракетної оборони тотальна. Друге, ракети дальнобійні, які будуть миттєво, не після там півтора роки після початку повномасштабного вторгнення, а миттєво атакувати військову інфраструктуру на території Росії. От вона починає рух на кордоні, і в цей момент десятки чи сотні ракет б'ють по конкретним цілям, незалежно від відстані на території Росії. 1000, 1500, 2000 кілометрів. І Росія це буде усвідомлювати, і вона буде розуміти, що ціна війни з першого дня, не як сьогодні, підкреслю, ціна війни для неї наростала поступово, і сьогодні вона вже дійсно платить ту ціну, яку мала платити на другий день після початку, чи навіть на другу годину після початку повномасштабного вторгнення. А що вона буде платити цю ціну миттєво? Почала через 5 хвилин починає там руйнуватись величезна купа об'єктів на території Російської Федерації. Оце є гарантії дієві безпеки. І там можна ще цілий ряд цих гарантій.